Денисе, як ти думаєш, за що я люблю нашу роботу?
За те, що тебе щоранку Чаба Бакош частує сніданками.
І це також. А ще я обожнюю наш ранок вдома за те, що ми щодня маємо змогу спілкуватися з абсолютно різними цікавими людьми. І вже за мить з нами на прямий зв'язок вийде поетеса, журналістка, українська письменниця Ольга Саліпа.
Друзі, Ольга надзвичайно талановита і різностороння. Вона пише багато та встигла підкорити читача і любовною лірикою, і історичними романами. Є у неї в доробку і дитячі книжки.
А сьогодні ми говоритимемо про третю книжку з тетралогії «Дикі паростки. Вільні в'язні». І не тільки про це. Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Ольга.
Добрий ранок, добрий ранок.
Давайте почнемо з ідеї. Як виникла ідея написати серію «Дикі паростки» та, зокрема, третю книгу «Вільні в'язні»?
Ідея написати таку серію книг, родинну сагу, бо сага, вона передбачає таку собі серійність, в мене виникла давно. Я виношувала її вже десь впродовж кількох років, поки ця ідея остаточно не сформувалася. Підштовхнути мене фактично сісти і написати, власне, першу чернетку рукопису спонукали мене дедлайни конкурсу «Гранд Коронація слова». Є такий конкурс, це вважається битвою титанів, переможців конкурсу «Коронація слова» попередніх років. І так вийшло, що в мене було всього кілька місяців для того, щоб написати якийсь такий твір, достойний цього конкурсу, бо я рік перед тим отримала гран-прі «Коронації слова». І я вирішила таки взятися за цю свою ідею і написати першу книгу цієї родинної саги. І написала я її дуже швидко, навіть менше, ніж за 3 місяці.
Вау! Я, до речі, бачу, що у вас є книжечки три. Правильно? Це три книжки із тетралогії.
Так, так.
У нас теж є третя, якраз, про яку ми сьогодні говоритимемо. Давайте розпочнімо з короткої предісторії для тих глядачів, котрі ще не встигли прочитати дві попередні книжки тетралогії. Про що ця серія?
Серія, а точніше родинна історична сага «Дикі паростки» про родину Луциків, різні покоління цієї родини, тому що історія розпочинається на початку ХХ століття, а триває фактично до сучасного часу. Про родину Луциків, яка живе в містечку Гусятин, містечко, яке розташовувалося на двох берегах річки Збруч.
Тернопіль.
Так, на Тернопільщині і на Хмельниччині, зараз сучасній. Але в певний історичний момент, думаю, більшість з нас знає, що по річці Збруч пройшов кордон.
І селище Гусятин було розділене на два населених пункти, і вони опинилися в різних країнах. Так само, як і люди опинилися по різних берегах, так само і цей кордон, така невидима межа пройшла і між родинами, не тільки територіально, а духовно, в ментальності, тому що вплив різних країн, різних підходів, різної влади дуже впродовж багатьох десятиліть і століть надалі впливав на формування ментальності мешканців тих територій, на формування їхнього діалекту, їхнього мовлення. І, власне, от навколо цього якраз і ґрунтується ідея цієї родинної саги. Але оскільки це родинна сага, а не тільки історична, то тут у нас є і кохання, і історія родини, і різноманітні родинні гріхи, скажімо так, якісь родинні такі проблеми. Тобто, крім історичного підтексту, тут є ще і такий психологічний підтекст, і навіть якісь такі елементи твору про кохання.
Пані Ольго, це третя книга в серії. Цікаво почути від вас, як читачі її сприймають, серію «Дикі паростки», і чи є у вас зворушливі відгуки, які вам запам'яталися?
З відгуками до цієї серії в мене пов'язана така цікава історія. Перші наклади цієї серії, першої і другої книги розкупили дуже швидко. Наклади були кількатисячні, тобто я розуміла, що вона популярна, але відгуків на неї десь в соцмережах ніде практично не було.
Вау.
І це мене дуже хвилювало і дуже лякало. Але буквально за півроку після того, як закінчилися перші наклади цієї книги, перших двох частин родинної саги, просто з'явився такий шквал відгуків схвальних, і всі запитували, де ж можна купити, де ж можна купити цю родинну сагу, але на той час її вже в магазинах, книгарнях не було ніде, і мусили ті, хто хотів прочитати, дочекатися, коли вийде третя книга родинної саги, бо разом з нею надрукувалися нові наклади першої і другої. Дуже багато позитивних відгуків, це мене дуже тішить, тому що, власне, ця вся історія для мене особлива, вона для мене дуже близька, ну і актуальна зараз для нашої країни.
Олю, а чи є у вас якийсь письменницький ритуал? Те, що от допомагає створити потрібний настрій для роботи? Можливо, якась музика, чи якесь місце, кав'ярня, можливо, та сама річка в Гусятині.
Я зазвичай люблю дуже заземлюватися, так собі скажу для себе. Це дивитися на воду, дивитися на річку, це дійсно такі місця, які дають мені силу. Але стосовно письменницьких ритуалів, чогось такого особливого немає, тому що зараз для мене головний письменницький ритуал – це знайти час на те, щоб сісти і розпочати писати і працювати над рукописом. Якщо я знайшла час, значить буде натхнення, буде бажання працювати і далі буде все добре.
Тоді не можемо не спитати, ви мама, у вас є ще основна робота, захоплюєтесь квіткарництвом. Як знайти у цьому шаленому графіку час на написання книжок і видати, ну, вже третю в серії? Як?
Ви знаєте, так цікаво, мене про це запитують на кожній моїй зустрічі з читачами.
І будуть запитувати.
Я вже веду собі таку статистику, так, мені здається, що не буде найближчим часом зустрічі без цього питання. Я для себе відкрила таку річ, як планування. Хоча я, як людина творча, завжди думала, що я буду від цього дуже далека, що це нудно, що це недієво, але насправді планування дуже добре діє. І в моєму випадку також. Я намагаюся кожного дня собі запланувати трішечки часу, в тому числі і на творчість, і на інші свої види діяльності. І це працює, тому що маленькими кроками набагато легше йти до якоїсь великої цілі.
До речі, у книзі підіймаються дуже актуальні питання на сьогодні. От ви говорили про це, що ця трилогія, тетралогія, четверту ви зараз, я сподіваюся, швиденько напишете і знову видасте, про свободу, про права людини, про спротив. Чи проводять читачі і ви самі ось цю паралель із сучасними подіями, чи ні?
Дійсно, дуже часто я отримую такі відгуки, де читачі говорять про те, що відчувають якісь такі рефлексії на сучасні події. Особливо, чому це відбувається? Тому що в першу чергу дуже зараз нам, багатьом з нас, здається, що ми переживаємо якісь такі страшні, насичені історично часи, і ніби гірше, ніж нам, ніколи нікому ще не було. Але ті, хто читають цю родинну історичну сагу, хто занурюється в історію нашої країни, розуміють, що наші предки переживали, якщо не такі самі, то навіть інколи і набагато гірші, страшніші події, тому що початок ХХ століття дуже був насичений на такі історичні події. Це були і війни були теж, і хвороби були, тобто багато таких різноманітних було подій. Тому багато людей дійсно проводять якісь такі рефлексії з сучасними подіями і десь надихаються, тому що наші предки вижили, наші предки вистояли. Це означає, що ми теж маємо шанс на те, щоб зберегти себе, щоб вистояти і щоб мати своє майбутнє.
На завершення, як ви визначаєте, що книга завершена?
Угу.
Це момент натхнення чи таке внутрішнє рішення, що історія розказана, все, фіналізували?
О.
Для мене книга завершена тоді, коли склалися так звані всі пазли історії і відкрилися для мене нові сторінки якісь цієї історії, які я не знала до того, коли починала писати цю книгу. Тому що я, як автор, не завжди знаю, чим закінчиться моя історія. І дуже часто так буває, що я якісь прописую елементи сюжету, не знаючи, що в кінці вони зіграють якусь таку ключову роль. Наприклад, в першій книзі родинної саги, отут от «Дерево роду» ця книга, тут є така історія однієї з героїнь Магди, яка всіх вражає наприкінці книги. Я сама не знала, коли дописувала цю історію до кінця, як ця героїня висвітлиться, як от вона проявиться в кінці цієї історії. І так буває дуже часто. І коли для мене всі оці пазли історії склалися, не залишилося ніяких питань без відповідей, тоді для мене історія ця завершена.
Тобто, можливо, буде квінтологія, а не тетралогія, так?
Не думаю, тому що я спланувала з самого початку якраз 3 книги писати цієї родинної саги, але вони писалися до початку повномасштабного вторгнення, а після повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що я не можу розповісти історію родини Луциків, вона буде неповною, якщо я не доведу цю історію до сучасних подій і до сучасної України. Тому я планую, що четверта книга буде завершальною, хоча мої читачі дуже просять, щоб ця історія взагалі ніколи не закінчувалася.
<laughs>
Ми вам дуже дякуємо, пані Ольго, за цікаву розмову.
Ми закликаємо, да, всіх, друзі, да, неодмінно придбайте поки що трилогію, а згодом тетралогію «Дикі паростки» та інші книжки Ольги.
Неодмінно та закликаємо придбати.
Ви гарантовано отримаєте насолоду від цікавих історій, які для вас майстерно створює українська письменниця Ольга Саліпа.